Не имею я права большего. Страшную новость принес я в дом ваш. Страшную.
Проблема, которая, на мой взгляд, корень ее здесь, в Москве.
Все более массовые атаки беспилотников по территории Российской Федерации, в основном производство Украины.
Ну, за исключением различных историй, когда заявляется во всеуслышание, что наши войска сбили 7 дронов, которые выпустили же сами. Ну, в этот цирк поверили на Западе.
Энергетическое перемирие, увы, тоже закончилось, так и не начинаясь. На этих кадрах после удара ВСУ пылает газоизмерительная станция Суджи.
Конкретно горит.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це, звісно ж, свіжий випуск нашої антипропаганди. При тому, я не знаю, чи навмисно, але в п'ятницю сталися найгарячіші і найпотужніші події. Про що я розкажу за мить. А ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і обов'язково донатьте на Збройні Сили України. Сумно констатувати, що за тиждень якось не дуже ми просунулися в нашому зборі, але вірю, що сьогоднішній випуск обов'язково змотивує всіх піти до нас в опис до нашого відео і переказати будь-яку доступну для вас суму. Нагадую, що ми збираємо гроші на відновлення автотранспорту та техніки для підрозділів, які втратили багато що на Курщині. Тож для того, аби виконувати свої бойові завдання вже на інших напрямках, маємо це все швиденько відремонтувати. Тож дивіться нас, слухайте і обов'язково донатьте. А ще напишіть у коментарях. От скажіть мені чесно, поділіться своєю думкою, чи могли б ви собі уявити ще 3 роки тому, що ми будемо часто, постійно, кожен день бити по Росії? Ну а Путін, типу, погодиться частково припинити вогонь. Ай-яй-яй, моя енергетика, як боляче. От чесно, бо я й досі щодня перебуваю в шоці. А ще я дико пишаюсь Збройними силами України. Але перейдемо від лірики до голих фактів. У Кропоткіні на нафтобазі «Кавказька», яку на цьому тижні уразили вже українські дрони, повністю вигорів один резервуар і ще один продовжує горіти. Сьогодні вночі на об'єкті сталася повторна детонація чи повторний вибух. Нафтобаза, я нагадаю, належить до станції «Кавказька», яка забезпечує перевалку нафти із залізничних цистерн у трубопровідну систему Каспійського трубопровідного консорціуму. Простіше кажучи, без усіх цих довгих і довгих назв ми уразили жирну ціль.
Взорвалась вся база. Все горит.
Ой,
Очень страшно.
очень.
Взагалі, з трубами та із енергетикою в Росії справжня біда. Якось нічого не складається. Туди терміново трубами треба, на мій погляд, пустити священників із іконками або пустити освячену воду. Ну або на крайній випадок завжди можна викочувати ці труби яйцями. Річ в тім, що всю ніч Z-пабліки горіли і палали, бо чогось раптом загорілась газовимірювальна станція Суджа, через яку, я нагадаю, йде російський газ до Європи. Палає газопровід на кордоні Курської та Сумської областей. От такі повідомлення всю ніч мене втішали. Полум'я, до речі, було видно навіть без бінокля на відстані 13 кілометрів. Ворог, звісно, очікувано звинуватив наші сили оборони в цьому обстрілі. Хоча я нагадаю, що нас там вже нет. Вказана станція неодноразово обстрілювалась самими росіянами, тож, відповідно, очікувано нас підставляють.
Конкретно горит.
Але якось ця новина чомусь не стала основою основ пропагандистських випусків. Ну, точніше, звісно, вони про це говорять, але центр все одно дещо інший. Трамп забирає у Путіна Крим, ну а у Зеленського атомку. Здається, вже не кент, а тупо мент всім і одразу. Принаймні такий висновок можна зробити, якщо вірити і слухати Скабєєву, яка сьогодні, до речі, сама не своя, адже Росія відночувала, я нагадаю, як ясне сонечко, тільки не від щастя, а від тієї самої пожежі. Річ в тім, що я б дуже і дуже хотіла сказати, що ми, як і завжди, вдарили по стратегічним об'єктам, б'ємо сильно по Росії, поставили Росію на коліна. Але ж ви так в курсі, що Росія з колін ніколи і не вставала. Росія сама обстріляла газовимірювальну станцію Суджа з метою, звісно, проведення дискредитаційної кампанії проти нас. А нам то що? Це що, вперше? Особисто я впевнена, що росіяни просто таким чином намагаються замести сліди, спалити сотні трупи СВОшників, які лишилися там після провальної операції по взяттю власної труби і прориву до Суджі.
Перемирие, увы, тоже закончилось, так и не начинаясь. На этих кадрах после удара ВСУ пылает газоизмерительная станция Суджи и газопровод на границе Курской и Сумской областей, по которому российский газ шел в Европу. Но Зеленский был против. Факел после удара украинских дронов виден в Курске и даже в окрестностях города Белгород. Вопрос состоит в том, как именно Вашингтон станет управляться с этим обезумевшим террористическим отребьем. Ну а пока Financial Times пишет, что Трамп может предложить отдать все украинские атомные электростанции под американский контроль в качестве нового условия ресурсной сделки и компенсации. Ну, то есть Зеленского, который еще накануне утверждал, что обсуждал с президентом США исключительно Запорожскую АЭС, и снова прогнули. Появился у Трампа и интересы к российскому Крыму. Оказывается, Дональд грезит тем, чтобы превратить полуостров в элитный курорт мирового порядка. Об этом сообщает журналист Сеймур Херш. Впрочем, если Трамп хочет отдохнуть на курорте, то это пожалуйста. В остальном, разумеется, справимся сами.
До речі, далеко не всі намагаються в Росії грати в драмтеатр, що ми погодилися не бити і погодились на часткове перемир'я, а українці б'ють, б'ють. Путін віддав наказ, ми навіть збиваємо дрони свої і бла-бла-бла. Є й ті, хто не приховує, що Путін просто тягне прикол із Дональда Трампа. І, до речі, це вже не наші проблеми. Якщо Трамп і хоче, аби росіяни витирали об нього ноги, він їм дає наразі ідеальний під це пас. Але питання лишається тільки в одному. Як же довго Донні буде погоджуватись обтікати?
Заявление со стороны Белого дома о том, какое продуктивное было совещание между Дональдом Трампом и Владимиром Зеленским, как все близки к миру и так далее и тому подобное. Но все мы с вами понимаем, что это словесная мишура, которая не находит никакого отражения пока на поле боя. Ну, за исключением различных историй, когда заявляется во всеуслышание, что наши войска сбили 7 дронов, которые выпустили же сами. Ну, в этот цирк поверили на Западе, ну и ладно. Вон, господин Уиткофф заявлял, что, дескать, впечатлен российской приверженностью перемирию.
<laughs> Значить, про статистику. По нам за сьогодні було випущено всього лише 114 дронів. Ну, от таке воно перемир'я. Куди вони летіли? Ну, хоч хтось знає їхній маршрут І чого це раптом в Одесі зникло світло, якщо Путін не б'є, а Віткофф йому довіряє? Це що, ми так ховаємо Одесу від Путіна, щоб він її не побачив? Чи це Путін б'є по нашій енергетиці? Звісно ж, ні. Ні, ні, ще раз ні. Росія цього не робить. Вони мамою клянуться, що дотримуються режиму тиші. Ну а провокатори, як і завжди, українці. А чим ми з вами провокуємо? Правильно, просто фактом свого існування.
Всем известно из многочисленных сообщений СМИ, публикуются и кадры соответствующие и так далее, поэтому все могут видеть, насколько можно доверять слову Зеленского и слову других представителей киевского режима. Это, кстати, то, о чем мы неоднократно предупреждали наших собеседников. Это первое. А второе, приказ Верховного Главнокомандующего действует, и российские вооруженные силы воздерживаются в настоящее время от ударов по энергетической инфраструктуре Украины в соответствии с той договоренностью, которая была достигнута между США и Россией.
Чи можуть росіяни нас звинувачувати? Можуть і будуть. Чи може Дональд Трамп і американці повірити росіянам? Звісно, можуть. Чи можуть вони нас після цього покарати? Так, так і ще раз так. Та вони можуть нас покарати навіть без якогось приводу, бо ми тупо не розуміємо, що відбувається в адміністрації Дональда Трампа. Чому нам тільки батіг, а росіянам тільки пряник? Тому що б там не говорили росіяни, якби вони нас не підставляли, це взагалі ні на що не впливає, бо нам просто робити своє і крапка. І безкінечно ми не можемо обертатися через «а що там американці?» Та нічого, вони нас як не рятували, так і не будуть рятувати. Маємо мілітаризовуватись 24/7. А тепер дивіться. На тлі того, що несеться цих ударів, перемовин, я, направду, такого сумного Соловйова, як сьогодні, ще, чесно кажучи, не бачила. Пропагандист країни, яка має все, все, що тільки можна собі завести. Ядерку, гіперзвук, морську торпеду «Посейдон». І при тому вони всикаються, адже увесь світ вже бачив їхню зброю, знає, на що вона здатна. А от що готує їм Україна та Європа, вони не знають. Економіка Росії вже харкає кров'ю через війну. Дати більше, показати більше, здивувати, налякати. Вони не здатні, ми бачили все. А от Європа, пробачте, але ще навіть не починала. І Соловйов такий: блін, а ми готові до цього, ми готові, що Європа змінюється. Готові до чого? Брати Берлін на танку Т-34.
С радостью заявила о том, что они разработали дальнобойную ракету баллистическую, 1000 километров, уже ее испытали. Европа говорит на полном серьезе, что да, необходимо разгонять собственный военно-промышленный комплекс, то есть увеличивать объемы, и что на Украине он тоже действует. Мы видим, как раз за разом все более массовые атаки беспилотников по территории Российской Федерации, в основном производство Украины. Мы видим, как Англия и Франция говорят, что будем поставлять. А мы готовы отвечать? То есть вот мы понимаем, что в тот момент, когда весь мир к 29 году собирается наращивать, да, мы раньше начали, решаем задачи, но это значит же, что вся экономика и вся социальная структура общества должны быть подчинены новым задачам.
Та ви раніше начали, раніше і закончите. Випустіть, будь ласка, ну хтось випустіть боброїдку, мені так хочеться знову почути. Та що там ви, с этой Украиной за 3 дня подавим ее огневые точки, а теперь, ой, нас атакують дрони українського виробництва. Тут днями ж вони зловтішалися з нашого гімну, то що там з приводу того, що ще не вмерла Україна? Зарано ви нас відспівали. Але все одно, от демони вони московські, кляті російські гниди, тварюки. Знаєте, що вони зробили? Вони крадуть останнє у чесного блогера. Ну, це вже ні в які ворота не лізе. Я буду жалітися вон. Я буду закидувати Гаагу гнівними листами. Я навіть не знаю, куди і як далеко я дійду, щоб покласти цьому край. Дожилися. От дожилися, їй Богу, вже навіть у студії Соловйова крадуть мій хліб, розказуючи про щасливе життя Донбасу під окупацією Росії. Це ми маємо викривати правду про життя під російським чоботом. Це ми маємо витирати ноги об росіян, а не самі росіяни об росіян. Я, направду, очікувала, що десь, правда, в кінці цього спічу прозвучать слова, що у бідності і розграбованості Сходу, звісно, винна Україна і піндоси. Але цього разу сова на глобус якось не налізла.
На мой взгляд, корень ее здесь, в Москве, уже с Нового года там 40 примерно предприятий, тысячи людей в Донецкой Народной Республике, государственных предприятий не получают зарплаты. Вообще. Причем предприятия стратегического уровня. Вода Донбасса. Да, я смотрю, сколько о них пишут хороших вещей. Сейчас там день коммунальщика был, говорили, надо памятник поставить героическим. Так может, им все-таки зарплату для начала выплатить, а потом ставьте памятники, да? То есть Центр подготовки беспилотников имени Владимира Жоги. Подготовки операторов беспилотников. Слушайте, ну это стратегическое предприятие. Они готовят бойцов для того, чтобы те, значит, на фронте готовят.
А что случилось?
Сейчас объясню.
Почему?
Вот у меня письмо Чиновник Министерства финансов Российской Федерации. Читаю на 5 страниц подробное объяснение из Министерства финансов. Такое-то предприятие. Вот там надо уточнить списки. Вот там надо уточнить бюджеты. Тут не приложен какой-то список. Письмо 28 февраля датировано. Слушайте, а кто вам мешал заняться этим до Нового года? Вот я этих чиновников Минфина хочу спросить. Допустим, в регионе не знают, ну, новый регион, они еще не представляют, как все это работает, не знают, как оформлять эти бумаги. Вы должны были определить кого-то, прикрепить к ним, кто должен был заполнить все это, составить, объяснить, обучить, как этим людям всю эту отчетность составлять. Ну как это возможно вообще?
А кто? Я не могу себе представить, чтобы такая ситуация не вызвала в администрации президента более чем гневную реакцию.
Так зато какой восторг.
Как это вообще возможно?
Она вызвала в украинских СМИ. Они-то об этом пишут очень радостно, смотрите.
Украинские СМИ. Разберитесь, как это вообще возможно? Я не могу себе представить.
Я вот этого тоже не понимаю, как вообще можно было допустить, довести до этой ситуации и теперь объяснять там в Донецк. А вы должны там переоформить.
Нет, не этом дело. Вы деньги.
Люди детей кормить не могут.
Нет, вы
Нові території, Донбас. Ну там 11 років окупації, звісно, ніхто нічого не пояснив, звісно, ніхто нічого не зробив, просто не встигли. Ще буквально 20-30 років і, можливо, якась бюрократія прийде і на Донбас. Та їм плювати, просто плювати, ці території мають бути сірою зоною, випаленою землею, не дістатися Україні. От і все, головна ціль. А що там з водою, з електрикою? Та хай воно тричі провалиться під землю. Ось це банальний принцип того, як росіяни підходять до окупації наших територій. Але знаєте, як, ну, можливо, зовсім скоро, як росіяни пояснять, чому, власне, закінчилася чи призупинилася війна, чим вона саме закінчилася, що отримали росіяни внаслідок цієї війни. От зараз буде ідеальний наочний приклад, що будь-який. Тобто будь-який фінал можна продати як переможеньку. Ви ж пам'ятаєте, як росіяни втікали із Сирії, втративши там абсолютно все, і режим Асада, і свої бази. І що ви думаєте? Пропагандисти на голубому глазу кажуть, наша армія всі поставлені завдання в Сирії з честю виконала. Які такі цілі? Такі ж самі, як цілі СВО, не існуючі? Вам дали під зад, ви полетіли в бік Москви із відчуттям гідної втечі. Саме так і ніяк інакше буде і з нашою війною. Бо пішли, піджавши хвіст, без Києва та Одеси, але пішли як переможці.
На понедельник был Карен Георгиевич, да? И вот он, как он сказал, крамольная мысль, что нам надо уйти из Сирии. Но он основывался на своем жизненном опыте и логических своих измышлениях. Я профессионально работаю с информацией, много лет провел в этом регионе, и хочу сказать, я присоединяюсь к нему.
Тогда были одни условия, были одни задачи. Наша армия их с честью выполнила. Сейчас другие условия, другие проблемы, у нас не так много ресурсов. Поэтому, конечно, нашему руководству будет виднее, но мы, как граждане России, думающие о своем отечестве и о своем народе, имеем полное право об этом говорить.
Ну і ще про переможну перемогу. Ви ж знаєте, що в Росії є така ставка, що вони дуже сподіваються, що з часом в Україні за допомогою американців можуть відбутися вибори. Навіщо росіянам вибори в Україні? Заради свята демократії, звісно, ні. Вони знають, що в цей момент в Україні відкривається портал у пекло. Всі починають сваритися, політичні баталії, компромати. Ну, одним словом, просто жах. Ну і під завершення, колю ж тема Суджі не надто цікавить пропагандистів. Перемовини, ну, якось теж не дуже йде. Захоплення України, та ні, тут взагалі без шансів. О, давайте обговоримо внутрішню українську політику. Точніше, накидаємо свій шорт-ліст із кандидатів у президенти. Взагалі, з цією ідеєю в Росії носяться давним-давно, вони дуже хочуть, щоб в Україні відбулися вибори. Тому що в цей час в Україні, як правило, відкривається портал у пекло. Починаються сварки і баталії. Але ж хто входить в цей шорт-ліст? Ну, Зеленського вони давно не люблять, Порошенко ненавидять, тож тепер ставку вони час від часу роблять або на Залужного, або тепер з'явився в них ще один кандидат. Це український боксер Олександр Усик. Ну, скажімо так, Усик інколи дає приводи над ним справді трошки поглузувати, але здавалося б, навіть в Україні це не дуже то обговорюється. Але Соловйову більше нічим зайнятися, окрім як говорити про нашого спортсмена. Можливо, це тому, що в них своїх немає, і вони більш ніде не виступають. Але одним словом, так і хочеться вас спитати. Ну, якого лешого ви лізете до наших спортсменів? Відстаньте від нас, <laughs> або прийде Усик, якщо він стане президентом. Ох, я можу тільки уявити собі ці прекрасні перемовини із Путіним. Один удар і немає чорта.
Не имею я права больше. Страшную новость принес я в дом ваш. Страшную. Теперь, когда у нас появился новый доктор философии, я не знаю, будет ли украинская наука когда-нибудь прежней. Я просто не уверен. Это не первый известный боксер, олимпиец, заявивший о себе как философ. После Сократа, я бы сказал, наверное, это второй.
При этом я думаю, что если мы говорим действительно о величии, то Сократ отдыхает. Потому что этот Цицерон от философии, я бы сказал, этот Сократ от бокса, официально защитивший диссертацию, просто, я должен сказать, поражает воображение. На мой взгляд, это будущий президент западных областей, оставшихся от Украины. Наверное, государство будет как-нибудь так называться, да? То есть, ну, что-нибудь такое. Ну, там Русинское княжество рядом, а дальше вот что-нибудь львовское такое, да, что было начало. Ну, какое-нибудь такое, да. Ну, давайте посмотрим, да.
Таким чином, необхідно ідентифікувати міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту, а також відсутність комплексних теоретичних досліджень.
Досліджень.
Да. Поэтому я еще раз обращаюсь к авторам диссертации Усика. Напишите, пожалуйста, простыми, короткими словами. Ну, что вы заставляете доктора философии, во-первых, ознакомиться с текстом <laughs> своего выступления прямо в момент его прочтения.
Волюнтаризм.
Волюнтаризм. А затем такие сложные слова. Ну, прекратите.
Ну, по-перше, і справді, написану тобі роботу треба напередодні читати. А по-друге, геть байдуже. От байдуже, як би говорив, що читав Олександр Усик. Тому що він на весь світ прославлений спортсмен. І не спортсмен нейтральної чи неіснуючої країни. Спортсмен, який з гордістю піднімає свій стяг. Спортсмен, який із гордістю несе культуру під час спортивних змагань. І, звісно, в кінці завжди лунає гімн України. І Олександр Усик змушує увесь світ говорити про нашу країну, що ми змагаємося і перемагаємо не тільки на полі бою, а ще й у ринзі, чого не може про це сказати жодним чином Росія. Вони безкінечно всі ці роки над нами сміються. Ми завжди нікчемні, нас не існує, ми слабкі, ми будемо рабами, вони нас захоплять. А зрештою їх розмотують, як Усик своїх опонентів в ринзі. Скромно, без пафосу, без зайвих слів. Просто виходить і робить свою справу. І так робить абсолютно кожен українець, і так буде до тих пір, поки ми не отримаємо і всі свої переможні пояси. На цьому, друзі, ми будемо завершувати, а ви, звісно ж, не забувайте, що Усик прийде і поб'є, якщо ви не будете донатити на Збройні Сили України. Посилання на наш збір в описі до цього випуску. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!